Так, ну що ж, друзі, зустрічайте наше нове надходження. Це цешечка Фольцик. дві тисячі одинадцятий рік випуску. По кузову має такий вигляд. Двохлітровий турбодвигун, автоматична коробочка передач, передній привід. На таких оригінальних легкосплавних дисках від Audi, нова літня гума, безрамочні вікна. Салон, дивіться, в якому стані, абсолютно без зауважень. Світлий салончик, без питань. Тут у нас чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, передній ряд сидінь з електрорегулюваннями, датчики світла, сенсори дощу, мультикермо з круїзом. Е, Достановили андроїдовську мультимедію з камери заднього огляду, двохзонний клімат, підігрів переднього ряду сидінь, автоматична коробочка. Також у нас є панорамний дах. Друзі, всіх, кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь в компанію Easy Auto, місто Київ, вулиця Новоконстантинівська, вісім. Придбати ви його можете як за готівочку, також в кредит або в лізинг. І розглянемо обмін на ваш автомобіль.